Я хочу молочний коктейль. Приготуйте його мені. Будь ласка. Звісно, дитинко. Мені знадобиться для коктейлю морозиво. Покладемо в блендер пару ложок морозива. Чудово, воно таке смачне. Але шефу не можна їсти інгредієнти. Далі додамо молоко. Ось так, чудово. Пару крапель червоного барвника. Готово. Ось так. Вмикаємо. Чекаємо, коли все перемішається. Готово. Переливаємо у чашку. Чудово! У мене вийшли різнокольорові коктейлі. Тепер потрібно перелити їх у великий келих. Має вийти райдужне забарвлення. Викладаємо шарами. Дуже гарно. Збиті вершки зверху. І, звісно, посипка. Обов'язково. Ось так, трубочка. І вуаля! Мій коктейль готовий. У мене також є ідея, і вона краща. Зроблю овочевий коктейль. Кладемо у блендер огірки, помідори і салат. Ну, давай. Так. І наприкінці селера. Бабуся, ти впевнена, що це гарна ідея? Віддай мені, краще закрий кришкою та включи блендер. Добре, давай подивимось. О, гарно виходить, чудово. Мені подобається консистенція і колір. Тепер переливаємо в келих мій тонізуючий коктейль. Готово. І трубочка із селери. Квентін, а ти що робиш? Кола – це дуже шкідливий газований напій. Ти приготував коктейль? Кола точно подобається Шейлі. Вона буде моїм коктейлем. Шейла, спробуй. Вау! Це кола! Круто! Давайте спробуємо. Як смачно. Так, а що далі? Ой, пахне овочами. І на смак гидота. А що тут? Райдужний коктейль, і він дуже смачненький. Мені подобається. Не переймайтесь, якщо перемога буде моя. О, у мене є ментос. Пожуємо. Упс. Що то було? Не знаю. Ой, фонтан коли прямо в мене. Квентін, що ти влаштував? Ну от, я вся у колі, який жах. Моє волосся, одяг, все мокре. Ну от. У мене незабаром день народження. Приготуйте мені торт, як на день народження. Беремо миску. У неї засипаємо борошно. Далі цукор, молоко та 2 яйця.
Барвник. Все перемішуємо. Клас. Заливаємо у форму. У мене вийшов фіолетовий корж. От він. Крем використовую шоколадний. Мені він дуже подобається. Збираємо райдужний торт. Я зробила різнокольорові коржі. Всередину наливаємо нутеллу. Ось так. Знову накриваємо коржом і вирівнюємо кремом весь торт. Чудово! Тепер шпателем швидко вирівнюємо крем. Чудово! Залишилось лише прикрасити. Навколо будуть різнокольорові свічки. Зверху викладемо жуйку. Ось так. Який яскравий та соковитий торт вийшов. Упевнена, що кожен оцінить його гідно. А у мене теж є торт. Тільки я його в магазині купив. Але мені потрібна кришка. Вона буде моєю формою. Так, розтопимо шоколад у чайнику з окропом. Готово. Наливаємо у пластикову кришку від торта. Розподіляємо шоколад за формою. Клас! Це мені не потрібно. Так. Накриваємо пластиковою кришкою торт, який я раніше зібрав. Ой, я переплутав. Мені була потрібна шоколадна кришка, а не пластикова. Навіщо я її викинув? Ні. Вона вся тріснула. І як це мені зібрати? Ні. Що сталося? Що потрібно готувати? Я все проспала. Що там на малюнку? О, курка, звісно. У мене саме одна тут є. Кладемо її на лист, а мою рябу прибираємо зі столу. Іди погуляй. Так. Поливаємо олією. Так, чудово. Посипаємо спеціями. Розмазуємо все по курці. От і курочка готова. Шелі сподобається. А що у вас, друзі? Ой, а чому у вас торт, а у мене курка? А чому тут курка? Я ж торт просила. Добре. А тут торт виглядає непогано. Спробуємо райдужний торт. Ммм. Він дуже смачний. Всередині він шоколадний. Мені подобається. Решту я навіть пробувати не хочу. Шоколадний торт перемагає. Так, перемога моя. Ура!
Я хочу щось шоколадне. Давайте, покажіть, що ви вмієте. Що ж, у мене є M&M's. І ще м'яч для регбі. І все це не те. А ще є шоколад. Він мені і потрібен. Розтопимо його. Ось так. Відкриваємо. Тепер поливаємо м'яч для регбі нашим розтопленим шоколадом. Клас! Подивимося, що вийде. Ух ти, у мене вийшло дві половинки м'яча. Їх треба з'єднати. Засипаємо всередину M&M's. І накриваємо другою половинкою. Далі малюємо візерунок м'яча глазур'ю. Ось так. Клас! У мене вийшло. Мені дуже подобається. Готово! А де бабуся? О? Бабуся знову заснула. Не будемо її будити. Вона забрала мій ніж. Він мені потрібен. Вирізаємо з торта форму ноги. Ось так, чудово. Тепер беремо нутеллу. Поливаємо нею торт. Багато нутелли не буває. Клас. Ось так. Вирізаємо деталі, щоб ролики вийшли реалістичніші. Я навіть зробила колеса шоколаду. Подивіться, які класні чоботи у мене вийшли. От мої шоколадні колеса. Залишилось зібрати ролики. Вуаля, все готово. Мені дуже подобається. Ой, бабуся, прокиньтесь. А, що? Я не сплю. Обливаємо нутеллою брокколі. Це буде смачно та дуже корисно. Дітям важливо їсти овочі. Ось так. Краса. Спробуй. Смачного. Ой, а де Квентін? Сестричка, ти готова? Мій фірмовий кидок. Кидаю. Ой, Шейла. Влучив. Ух ти, краса! Всередині багато M&M's, крутяк, як же смачно. Квентін, ти круто вигадав, мені сподобалось. А що зробила решта? Спробуємо. Що це, броколі? Гидота. А це схоже на ролики. Оцінимо на смак. Класно. О, якщо це справжній ролик, але й шоколаду, то я можу покататись. Давайте спробуємо. Виходить. Подивіться, як круто. Ой, що це? Я зараз впаду. Шейла, бідолашна. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!